ЗСУ просунулися на деяких ділянках фронту, зокрема на Донецькому напрямку. Також вони відкинули окупантів на північний схід від Завітного Бажання та просунулися на південний захід від Мирного. А про це йдеться у звіті Інституту вивчення війни. А протягом минулої доби, 25 січня, у Донецькій області позиційні бої тривали поблизу Бахмута, а також біля Опитного, Сіверного та на південний захід від Авдіївки. Аналітики інституту зауважують, що українські сили нещодавно просунулися на південний захід від окупованого Донецька. Зокрема, військовий оглядач Костянтин Машовець заявив, що ЗСУ просунулися від 500 метрів до 1,5 кілометри уздовж ділянки лінії фронту на південь від Новомихайлівки, яка розташована на південний захід від Донецька. А також 25 січня українські війська завдали удару по навчальному полігону російських операторів безпілотників поблизу окупованого Іловайська Донецької області. Власне, роботу Сил оборони України підтверджують і російські джерела. А на цьому відео можна побачити і результат. Як наслідок, від удару ЗСУ загинуло 24 військовослужбовців Росії. Щодо Південного фронту, то аналітики Інституту вивчення війни кажуть, що нині позиційні бої тривають на лівому березі Херсонщини, зокрема біля Кринок. Втім, жодна із сторін не зробила жодного підтвердженого просування. Напевно, чи не вперше Збройні сили України за допомогою наземного дрона повністю зруйнували міст, який використовували окупанти. Сталося це на Донецькому напрямку. Відповідне відео опублікували напередодні. На відеокадрах видно роботу безпілотного літального апарату, який стежить за ситуацією у квадраті, де працює наземний сухопутний дрон, який заїжджає під міст, де й підриває його опори. Після вибуху дорожню споруду огорнув густий дим.
О, что ты, блядь? <laughs>
Тим часом українські військові попереджають про загрозу російських ДРГ на Сумщині. Зокрема, на прикордонних територіях Сумської області продовжуються бої. Ворожа армія використовує різні види зброї, включаючи артилерію та авіацію. Їх інтенсивність не така, як на інших ділянках фронту, але вони становлять загрозу, розповів командувач Об'єднаних сил Сергій Наєв. Тому наше командування проводить постійні тренування контрдиверсійних груп. Ситуація в цій зоні залишається контрольованою.